Київ, двадцять сьоме листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Історичний день для української науки. Підписано наказ про створення Української академії наук. Її першим президентом стає Володимир Вернадський, український вчений світового масштабу. Вернадський створив десятки науково-дослідних інститутів, наукових шкіл, музеїв. Зробив відкриття у дванадцяти галузях науки. Започаткував нові науки – біогеохімію, геохімію та радіогеологію. А у своїх працях про ноосферу та біосферу Вернадський передбачив розвиток людства майже на сотню років вперед. Учений мріяв про розвиток української науки, про швидкий її вихід на світовий рівень. У своїх мемуарах Володимир Вернадський писав: «Я вірю у величне майбутнє України. Історія, що завжди поруч. Українська гривня – наш символ».